Памятник не даст того, что даст живое дерево.
Син Наталі Бушніної був добровольцем. Рік прослужив у Хмельницькому 8-му окремому полку спецпризначення. Загинув під обстрілами торнадо в Краматорську. Йому б мало виповнитися 39. Нині його життя продовжується в цій алеї, запевняє мати.
Дерево всегда же продолжение жизни какой-то, правда? Вот будем подходить, будем беседовать с ними. Очень хочется, чтобы ребята прожили, как говорится, в памяти остались не только в памятнике, но и в каких-то светлых делах. Они все же были молодыми.
На цій алеї посадили 42 дуби. Це кількість чернігівських бійців, які не повернулися із війни. Дуб як символ могутності. Саме такими були чернігівські хлопці. Наймолодшому з них 19.
Мы будем ходить поливать его, потому что это, считай, сын наш буде расти.
Рідні загиблих чернігівців планують зробити ще й парк Героїв Небесної Сотні. На втілення їхньої ініціативи гроші надають місцеві чиновники.
У нас перспектива есть еще областную аллею славы сделать, сделать реконструкция парка, который находится от Украины до мегацентра. Там у нас есть письмо, которое мы написали, и лежит о том, чтобы сделать вот, монумент памяти героев Небесной Сотни совместной. И там же ж будут деревья, я надеюсь, что мы сделаем парк славы воинов АТО области.
В місті працює кілька програм для підтримки сімей загиблих атовців.
Деякі напрямки фінансуються з міського бюджету, зокрема, це обстеження медичне протягом року на 42 сім'ї, виділені кошти, це закладено щойно 31 березня на сесії проведені ці видатки. Ми так само слідкуємо за тим, щоб було безкоштовне перевезення членів сімей загиблих. І намагаємося все, що можна, і в частині юридичної допомоги.
Дерева висаджували самі родичі. Допомогти зголосилися учні 12-ї школи. Священники провели молебень.
Це дерево в пам'ять раба Божого Віктора, в ім'я Отця і Сина, Святого Духа.
Нову алею пам'яті висадили в середмісті Чернігова, поруч дитячий майданчик та березовий гай. Щоби новопосаджені дуби не зламали, тут тимчасово посилять охорону.